Привіт, друзі. Гарний сьогодні день. 5 чи 6 вересня. Я вже тут кілька штучок знайшов. А цей ну просто фантастичний. Мушу показати. І такий. Отакий. Гарненький. Грибників нема. Дощу нема вже 2 тижні. Погода розкішна. Зранку було десь градусів 7 тепла, так свіженько. Ось такі от. Подивимося, що далі буде. З дощу не заважає грибам з'являтися. От вам докази. От вам докази того, що вони ростуть. Бачу гриба. Йду. Йду, він так самотньо тут стоїть. Такий ж трошки підсушений, але нога тверда. Отак. Чистенький, потрісканий трошки. Але білий гриб. Помаленьку. По одному. По одному. По чуть-чуть. Але зате який гарний. Альбіносик. Попелястенький такий. Пройшов ще якусь певну кількість метрів. Ж треба. О, такий. Цей вже, мабуть, дійшов. А цей подивимося. Повинен бути гарненький. Ого. Виглядаюся кругом, вже більше не бачу. Крім цього поки що.
Він цілком, цілком, цілком ціленький, тверденький, гарний грибочок такий, суперський просто. Грибів мало. От що такого чудика підібрав потрісканого. Але у нас сьогодні така більше спортивно-оздоровча прогулянка. Трошки підтримка форми. Плюс подивитися, що тут робиться. От тут, поки я тут все діло розглядав. І, будь ласка, ще один. Ага, такий класненький. І ще один. Цей такий товстенький. О, такий з шапочкою темненькою. І бачу там ще одного. Іду і думаю, таке місце гарне. Травичка кругом. Десь би тут мали бути білі гриби. Я дивлюся, метр переді мною. Білий гриб. З цієї сторони подивимося на нього. Ну, такий. <laughs> Товстенький, гарненький грибочок біленький. З темною шапочкою. Дуже гарний. Круг намотав. За 10 метрів від того темноголового, світлоголовий. Цілком пристойний гриб. А тут на такого горба чергового видрапався. Гриби сьогодні випадкові. Ну, я і ніяких інших сподівань не мав. Але вони є. Є. Така нога. А так і пойми, що їм треба. Але я думаю, що зараз таке просто перерва між хвилями. І десь та хвиля скоро буде. Тут такий дуже стрімкий такий схил туди.
А тут дрібненька ялиночка. А тут наш друг, той, кого ми шукали. Угу, такий. Ага. <laughs> Ага, десь там хтось знайде. Дивіться. Гарнюній, білюній. Такий набакер. Капелюшок. Гарно так здалека видно. Білячок. Підсушений. Але швидше за все ціленький. Ух ти, твердий. Нога. Ой, який гарний. Гарний білячок. Я вже зразу дивлюся на боки. Може, ще щось попав на велику поляну білих грибів. Рекорд сьогодні. Два прикупці. Так, це один, другий посохший, другий ціленький, свіженький має бути. Ну, дивіться, який. Ой. Ляльковий такий прям. Ну, гарнюня. Зараз я подивлюся, може щось ще. Я вже переклав кошик в рюкзак і вже почав збирати другий кошик. Враження, що я бачу щось дуже цікаве. О, це чорна пантера, я їх називаю. Подивіться на нього. Які кольори. Яким тут треба бути тупим, м'яко кажучи, щоб повірити, що це великий вибух, що це еволюція, що ми від мавпи. Яка краса. Боже творіння. Який він ідеальний. Нога десь там глибоко в землі. О, це, напевно, сьогодні найкрасивіший гриб. <laughs> Такий гарний, темненький. До речі, вони якісь бувають попелясті, світленькі, такі от темні, навіть ще темніші. І такі в помаранч трошки. І я не знаю, чи це все одна порода, чи це якісь різні, але принаймні тут я знаходжу 4 таких різного виду білих грибів. Ще одного малючка неподалік побачив. Такий от. Він вже такий немолодий. Почистим, подивимося. Ходжу тут, роблю таке коло невеличке. І поки я тут заглядаю за грибами, розкажу вам історію. Позавчора чоловік дзвонив з Закарпаття. Дівчинка, в нього дочка 9 років впала з велосипеда, зламала руку. І вони поїхали в травмпункт, там їх обстежили, наклали гіпс, сказали, що потрібно робити операцію, бо там зміщення кістки, шурупи, наркоз, пластини. І він зателефонував. Ну і ми з ним помолилися, щоб ця кістка стала на місце, щоб там не потрібно було цієї операції, хай там все гарно загоїться. Це коротенько, це зайняло буквально якихось там 30 секунд, а може навіть менше. Цей молитву він поклав руку на дитину. І вчора він мені телефонує. Каже, хочу розповісти, що сталося. Ми поїхали в іншу якусь поліклініку. Там ще раз подивилися на ту руку і сказали, та нічого тут не треба скручувати, ніяких шурупів, ніяких операцій, нічого не треба. Просто там трошки по-іншому наклали гіпс. Все нормально, всі кісточки стоять добре і алілуя. Отак от цікаво, як буває. Так можна було робити операцію, калічити дитину, платити купу грошей, можна помолитися, віддати це все діло в Божі руки. Він дуже гарно вміє робити такі операції. Цей тиждень взагалі дуже багато дзвінків було з артрозами, з артритами. І цікаво так чути, як на тому кінці люди зціляються, починають ходити, вставати, сідати, руками махати, в кого там плече боліло.
І це все робить Ісус. Показую гіганта. Хтось його обламав, але я підозрюю, що він цілком пристойний ще всередині. Нога грубеча. Ще там видно трошки. Отака товстезна нога. Ух ти, це гриб. А це два, це зросток. Тяжкий. Гарний. Такий тяжкий. Помаленьку рухаюся в зворотньому напрямку. Грибів поки що не спостерігаю. Ну, білих принаймні. Десь часом голубінки попадаються. Давайте я помолюся за вас, за тих, хто має потребу в зціленні. Бог є Богом чудес. Якщо ви вірите, що Христос воскрес, якщо для Нього це було можливим, то для Нього тим більше можливо зцілити від будь-якої хвороби. Недавно жінка телефонувала, що вона була на антидепресантах довший час, і вже війна почалася. А коли почалася війна в Україні, споживання антидепресантів зросло на 32%. Чув недавно такі цифри. І ось вона десь попала на наші відео і зцілилася. Зцілилася, не приймає, от вже 2,5 роки вона не приймає антидепресантів. І все в неї в порядку. А, діабет в неї ще був, цукор високий. Цукор був більше 12. Зараз в нормі. Зараз 5. Кладіть руку на місце, яке вас турбує. Можливо, це суглоб, чи вухо, чи око, там може катаракта, чи пошкоджена перетинка, можливо, жировики якісь, пухлини на тілі, міоми, кісти. Ісус зціляє. Він воскрес з мертвих. Алілуя. Я тут щось бачу. О, це сиріжка. Це сиріжка. Таточко, я дякую тобі за кожного, хто зараз приймає слова цієї молитви. В ім'я Ісуса Христа. Хай сходить Твоя сила, зціляюча на цих людей. Алілуя.
І хай припиняються всякі запальні процеси, всяка неміч, розлади, хай зціляється кишківник, підшлункова залоза, система травлення хай приходить в порядок, хай забираються геть всякі симптоми, захворювання дихальних шляхів, легені хай зціляються, всякі вірусні хвороби хай зникають, в тому числі коронавірус, гепатит, герпес хай забирається геть, хай припиняється алергія всіх форм і видів, в тому числі артрити, діабети, алілуя, алергія на пилок, амброзія. Приймайте своє чудо, хай відновлюються суглоби, хай забираються геть всякі причини і ознаки артрозів, біль нехай зникає, хай зціляються хрящі, зв'язки, диски міжхребцеві, хребет хай стає на місце, ім'я Ісуса. Хай забирається геть депресія, розлади системи нервової хай припиняються, психіка нехай зціляється і приходить наповнення радістю, миром. Ім'я Ісуса хай відновлюється зір, слух, вогнепальні поранення хай загоюються, посттравматичний синдром хай припиняється, психіка нехай відновлюється, мир хай приходить, наповнення Божим Духом, радістю, опіки хай загоюються, трофічні виразки хай зникають, хай нормально циркулює кров, стабілізується тиск, зникають пухлини, в тому числі онкологічні, кіста на нирках хай щезне, кіста на печінці в когось є, турбує, зціляйтеся, гемангіоми хай зникають. В ім'я Ісуса хай зміцнюються судини, хай зникає геморой, варикоз. Алілуя. Наповнення Духом Божим. Приймайте, перевіряйте. Дякуйте Господу Ісусу. Зайшов в таку місцевість. Я ще тут не був, ну тут в тому районі, де я ходжу в основному, але я тут перший раз. Якщо ви йдете на якісь нові території, Обов'язково треба мати з собою якісь навігаційні прилади, щоб ви десь тут не загубилися. Я маю компас і маю програму Google Maps в телефоні, і ще одна навігаційна програма є на всякий випадок. Це важливо, тому що територія складна, дуже рельєф такий дуже кручений. І легко збитися з курсу, особливо якщо сонце сховалося за хмари. А і в житті також треба добре орієнтуватися, так? Тому що різні речі виникають, обставини міняються, люди навколо вас змінюються, тиск приходить, випробування, страх, фінансовий тиск, та хватає того всього, болячки. І треба орієнтуватися. І коли я запитую людей, які вважають себе християнами, чи вони читають Біблію, дуже часто вони мені говорять, псалми читаємо. Хтось їх навчив, що треба читати псалми, бо там є чиїсь молитви. Але це були їхні молитви, а не ваші. Це перше. По-друге, сьогодні новий заповіт, час нового заповіту, який уклав Ісус. І все, що нам потрібно, Він прописав у новому заповіті, в книзі нового заповіту. І це якраз буде вашим навігатором. Псалми продовжуйте читати, якщо вони вам подобаються. Нема проблем. Але новий заповіт обов'язково. Тому що в ньому відкривається воля Божа, в ньому відкривається характер Бога, в ньому відкриваються інструкції для того, як жити, що робити, як вірити, в що вірити. Просто визнавати, що Бог є, ну то це, я вам скажу, навіть атеїсти визнають. Якщо ви звернете увагу, зараз дуже багато цих всіх коментаторів, політичних оглядачів, які багато говорять про війну, вони всі в основному атеїсти. Вони про це визнають відкрито. Але разом з тим вони дуже часто використовують фразу «Слава Богу». <laughs> Дивно, атеїсти постійно видають славу Богу. Ну навіть біси знають, що Бог є. Це, якщо ви все, що ви знаєте, це тільки те, що Бог є, то цього для спасіння недостатньо. Для спасіння треба народитися згори, прийняти Ісуса Христа, повірити в Нього. Якщо ви хочете зробити це, якщо ви хочете його прийняти, давайте я з вами помолюся зараз про це. Просто руку на серце покладіть, схиліть голову, закрийте очі і вголос разом зі мною скажіть: Ісус, я каюсь у всіх своїх гріхах.
Я вірю, що ти за мене помер. Я вірю, що ти Син Божий і ти воскрес з мертвих. Я прошу тебе, Ісус, увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Ти мій Господь і ти мій Спаситель. Я дякую тобі, що ти мене почув. Тепер я буду з тобою завжди. Амінь. Амінь, друзі, якщо ви щирим серцем сказали ці слова, звертаючись до Ісуса Христа, Він вас почув, і Він прийшов, щоб жити в вас. Він забере гріховну природу Адама, яку ви успадкували від ваших батьків, яка відділяла вас від Бога, і дасть вам природу Сина Божого, свою природу, яка з'єднає вас з вашим небесним Батьком. Тільки я сказав амінь, і подивіться, що я побачив. Подивіться, кого я тут зустрів. О, він такий чистюля, гарнюля, такий попелястенький трошки. Тут якийсь слід. Тут така колобанька була там затягнута. Тут явно хтось ходив. Слід такий сантиметрів 17-18. І там одні пальчики. Ну, не знаю, чи то ведмежий, чи то не ведмежий. Ну, в будь-якому разі, якщо ви дивитеся це відео, то зі мною все в порядку. За мене можете не хвилюватися. Ще одного маленького побачив. Лізе. Ну, лізе. Молодий. Це. О, у нього тут нога така. Ого. Дивіться, який лебідь. Іду ще одне місце перевірю. І додому. Подивимося, може там ще щось є. Так виходить, що на кожному новому місці по чуть-чуть. По чуть-чуть. Трошки. Такий з тонкою ногою.
Але гарненький, чистенький, ціленький, міцненький. Ну, потихеньку рухаємося. І скоро будемо знати остаточний результат. Ще небагато. Бачу ще одного гриба, маленького, гарного, дуже гарного. Просто великово казковий. Отакий. Так. Такий. Такий гарнічочок.
Але ж гарненький.
Рухаюся по такій стежці екзотичній. Глухомань. Тут на самій стежці. На самій стежці. Треба таке. О. Гарний гриб. Дуже гарний. Ще один малючок в гущаку. Гарний. Одноголовий. Отакий. Отакий гриб. В таких ялиночках. Ну, ось я вже вийшов на дорогу. Фактично вже мій грибний похід завершується. Оце отут в кошечку. Десь, мабуть, більше як півтора. І в рюкзаку, напевно, там ще 4 кілограми є. Ось. Гарно я походив. Не сезон, але якби не пора, але грибів трошки назбирав. Слава Богу. Чого і вам бажаю. І Божих вам благословінь. Бог вас хай береже. Молимося за наші Збройні Сили, за те, щоб ворог забрався геть з наших територій. Ось і все буде добре. І чекаємо на прихід Ісуса Христа, це найголовніше. Божих благословінь. До наступної зустрічі.